Терористи відновили роботу Дебальцівського залізничного вузла. За даними розвідки та СБУ, на станцію Дебальцеве прийшов перший ешелон з Росії з боєприпасами та технікою. За 15 кілометрів від Дебальцевого вже наша передова. Звідти повернувся Олександр Моторний. Від передових позицій у секторі С далі у тил, нині відкочуються українські реактивники. Антитерористична передова на ділянці біля Дебальцеву кажуть бійці тепер розходиться по обидва боки від стратегічного автошляху М 103 Починається логінова з нашої сторони, а з цієї сторони закінчується Логвінова. Розвідники не приховують останні днів п'ять. Тут така тиша, що інколи лише вона сама змушує бійців напружуватись. Показ дішина обчита. Говорять, що вони відтягують, Ну по даним які спереді сидять ребята далі на передке. Виряд, що вони ніхто нічого не тягує вони тільки тока днем, а вночі притягують назад. Диверсійні групи противника стверджують українські воїни регулярно і повсякчасно намагаються підходити до українських позицій, аби намацати слабкі місця. Щоразу після їхніх вилазок на відповідній ділянці виникають стрілецькі дуелі, переважно автоматні та кулеметні. Великокаліберна зброя бойовиків теж виявляється не стоїть без діла. У Миронівському тепер це фактично найперший від передової підконтрольної українській стороні. Крупний населений пункт відбуння розривів з околицю. Центр долітає по кілька разів на день. На бугру то з автоматів чи учаться, чи хер їх за що вони роблять. Не дай бог хлопці, як отак переживати. оце. Бачите, що робила. водночас на вулицях містечка помітно побільшало людей. кажуть днів п'ять. Тому з'явилася ще й і вода у кранах. Натомість пливова частка тутешніх будинків все ще залишається порожніми. Частину споруд доведеться у кращому випадку ремонтувати капітально. Кілька десятків взагалі відбудовувати на нову. Артилерія відкочується, натомість танкісти і далі залишаються на передовій тримати новостворену кількарівневу лінію оборони. На ділянці між тим таким Іронівським та Логвиновим кілька днів тому українські танкісти помітили ще й пару характерних нових візавів. Є два танчика Т-90-х, материх таких говорить, у них танчики, от, які, ну, вони працюють спарено, відлажено, і в них явно сидять не сепаратисти. Явно сидять там вже действительно научені, натасканные профессиональные люди, которые ретлажений, екіпажі. Тут гості взагалі явища не часто, але користуючись, бодай відносним затищем до передових українських блоків ще частіше почали навідуватись волонтери. Везуть переважно те, що замовляли самі бійці, але враховуючи, що перемир'я у секторі це здебільшого таки витримується, ризикують завантажувати у буси навіть молочні делікатеси. По блокпостах ми просто хлопцям скидуємо якісь там смаковики. Свіже обмалочко, як бачите, такі бійці рівненського мотопіхотного батальйону горинь, до яких навідались нині столичні волонтери, на передовій біля Дебальцового від початку осені більшість прийшли до війська узагалі в середині березня 2014-го. Окремі бійці в нас призвані з 17 березня. Нині, окрім облаштування нової кількакілометрової оборонної лінії, на порядок денний вийшло і ще одне кадрове питання. Вони мають іти вже демобілізовуватись а поповнення. Замість них ще немає, воно вже готово, але ніяк не можуть нам його доправити. Декому з воїнів батальйону, які захищають Україну на сході, роботодавці із дому телефонами вже натякнули, що тримати за чоловіками, хоч на день довше року їхні цивільні робочі місця не збираються. Водночас і без наказу залишати бойові позиції, рівненські бійці запевняють, теж не планують. Сподіваються, лише що ротація відбудеться у найближчі кілька днів. З Донецької області Олександр Моторний, Михайло Путята та Сергій Шпортило. ТСН 1+,1.